В ефірі програма «Голос громад». Вітаю, мене звати Анастасія Гонтаренко, і сьогодні будемо говорити про права людини та їх захист. Поруч зі мною у студії представник Уповноваженого Верховної Ради України з питань людини у Полтавській області Владислав Носенко. Вітаю вас.
Вітаю, пані Анастасія.
Тож, давайте відразу розпочнемо. Ще у травні дві тисячі двадцять третього року у Полтаві почав працювати консультативний центр Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Що це за центр? Розкажіть більш детальніше, як він працює і що саме ви там робите.
Дякую, пані Анастасія. Саме двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року вперше з робочим візитом уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Валерійович Лубінець здійснив робочу поїздку до нас на Полтавщину. Метою цього візиту було, перш за все, це відкриття оновленої громадської приймальні Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області. Це зустріч з керівництвом області, під час якої саме Дмитро Валерійович роз'яснив усім присутнім мандат своєї діяльності, свої повноваження та функції і представив мене як свого представника на території Полтавської області. Окрім цього, в цей день відбулася зустріч з родинами військовополонених та зниклих безвісти, які проводив сам Дмитро Валерійович і відповідав на запитання рідних наших військовослужбовців, які знаходяться в полоні, які є, на жаль, зниклими безвісти.
І що ще розглядає цей консультаційний центр? Що там можна здійснити, з якими потребами люди можуть звернутися до вас?
Так, дякую за запитання. першого липня, спочатку трошки з історії, саме першого липня двадцять другого року Верховна Рада України обрала та призначила уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, як я вже говорив, Дмитра Валерійовича Лубінця. І з цього часу перед Дмитром Валерійовичем і всією інституцією постало питання, щоб адаптувати саму інституцію уповноваженого відповідно до умов військового часу. Вперше вже відбувався, відбувається повномасштабне вторгнення, і взагалі вже на той час, це дев'ять років майже, як тривала взагалі агресія Збройної Росії, агресія Російської Федерації збройна. І з цього часу почали оновлювати саме структуру секретаріату, яка секретаріат сприяє взагалі діяльності уповноваженого, це як його апарат. І були запроваджені нові основні стрижневі напрямки його діяльності. Перше, ми охопили і запровадили такий напрямок, як дотримання прав військовослужбовців та членів їх родин. Наступні всі напрямки, вони це і дотримання прав дітей, і з питань соціально-економічних правовідносин, і права осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії проти Російської Федерації, тобто права наших внутрішньо переміщених осіб. Це також дотримання інформаційних прав, дотримання прав людей в місцях несвободи, Дотримання рівних прав, знову ж таки, це такі питання, як політичні та релігійні переконання, права національних меншин. І знову ж таки, не менш важливий напрямок – це напрямок з питань міжнародного співробітництва. Окрім того, хотів би наголосити, що саме на сьогодні уповноважений Верховної Ради України з прав людини відповідає за пункт четвертий формули миру, миру президента Володимира Зеленського, згідно якого уповноважений Дмитро Валерійович відповідає за повернення всіх військовополонених, цивільних заручників та дітей. Наразі це є одним із пріоритетних напрямків його роботи і роботи всієї нашої великої команди. Самі ми ж знаходимося в оновленій, як я вже говорив, громадській приймальні. Вона знаходиться у нас біля Полтавської обласної військової адміністрації. Це сервісний центр «Дія», так званий ЦНАП, де зараз також знаходиться. І ми там представлені на першому, на другому поверсі частково в кабінетах і ведемо свою роботу у сфері захисту прав людини і громадянина на території Полтавської області. До компетенції нашої роботи віднесені взагалі всі напрямки нашої роботи. Це від військових до захисту прав дітей, до інформаційних прав. Тобто ми відповідаємо за всі стрижневі напрямки роботи як уповноваженого, так і офісу його роботи великої.
А якщо ось люди хочуть до вас звернутися, якщо хочуть прийти у цей центр, чи попередньо потрібно якось домовлятися про зустріч, чи будь-яка людина може просто прийти, звернутися і вже по відповідним напрямкам будуть працювати з нею?
Взагалі у нас прийомні дні – це вівторок, четвер. Окремо посер-, посередам люди можуть звернутися до мене, бажано, щоб це відбувалося саме за попереднім дзвінком або записом. Але ж знову-таки ми ведемо свою роботу наступним чином. Якщо до нас приходить людина, ми завжди спілкуємось. Ми завжди, ну, не говоримо там прийдіть пізніше чи прийдіть завтра чи в інший час. Тобто намагаємося приділити увагу, вислухати людину і відразу їй допомогти. Бувають такі питання, які вирішуються досить швидко. Бувають такі питання, які потребують там написання додаткових звернень, з'ясування всіх обставин. Тобто ми на сьогодні і ведемо таку роботу і знаходимося в такому місці, яке повинно відповідати нашій роботі. Це відкритість, прозорість і доступність.
Якщо ж люди особисто з вами хочуть в середу поговорити, як ви зазначили, і мають здійснити попередній запис, як це можна зробити?
За номером телефону ми потім надамо, який можна буде висвітлити, для того, щоб проінформувати саме людей, що за яким контактом можна зв'язуватись. За цим номером телефону можна отримувати і усні консультації. Але окрім того, не менш важливим є те, що саме Дмитро Валерійович, розуміючи те, що у нас є такі території, де немає, чи знаходяться під тимчасовою окупацією, які не мають зараз його регіональних представництв, саме з метою спрощення звернення до уповноваженого було запроваджено процедуру, це так звана оновлена гаряча лінія, яка на сьогодні здатна фіксувати кожен вхідний дзвоник і реєструвати усне звернення наших громадян. Також ці контакти ми всі вам надамо.
Ну і також, ось якщо відокремити цей період, коли почав функціонувати центр саме із травня дві тисячі двадцять третього року у Полтаві, про Полтаву будемо говорити, і якщо окреслити там або на сьогоднішній день до кінця дві тисячі двадцять третього року, скільки людей вже скористувалися послугами?
Ви знаєте, це надзвичайно велика кількість. Ми не ведемо статистику по регіонах, але загальна кількість звернень, які надійшли за двадцять третій рік до уповноваженого, це становить близько дев'яноста п'яти тисяч. Це надзвичайно велика кількість, і це орієнтовно на двісті відсотків більше, ніж за попередній рік. Тобто це може свідчити про наступне. Перше, це більшість, більше, ще більше людей дізнається про існування нашої інституції, про роль уповноваженого в суспільстві, в державі. А по-друге, це зростає рівень довіри наших громадян до нашої діяльності.
А якщо можете говорити, то про які саме напрямки ось вони є найгарячіші, що люди саме звертаються по цим питанням?
Знову ж таки, знаєте, кожне звернення, воно точно носить індивідуальний характер. І люди приходять з тими проблемами, з питаннями, які реально їх хвилюють, і всі вони реально носять індивідуальний характер. Це можуть питання такі, як неотримання відповіді, порушення прав родичів цих людей в місцях несвободи. Це може бути прості питання, які зв'язані з захистом персональних даних. Це можуть також бути питання з питань відмови в отриманні там відповідних соціальних виплат. Всі питання різні. Порушення прав людини тими ж самими правоохоронними органами, судами. І люди мають надію і приходять до нас з питаннями і з проханнями допомогти їм саме.
Якщо ж все ж таки, якщо не ведете статистику по регіонам, але трохи хочеться зачепити, все ж таки, можливо, і з іншими представниками регіонів спілкуєтеся. А Полтавщина, вона взагалі знає про цей центр, чи люди приходять, і також як їм надають цю допомогу, якщо там порівнювати орієнтовно з якимись іншими регіонами, у нас в місті знають про цей центр?
Представники органів державної влади, думаю, знають точно. Люди в місті Полтаві і в наближені громади знають точно, але ми знову практикуємо виїзні прийоми громадян. Тобто ми виїжджаємо в більш віддалені громади нашої області і там проводимо інформаційні заходи, під час яких спілкуємося з людьми, в тому числі з родинами військовополонених, зниклих безвісти, надаємо на пита-, відповідь на запитання людей, які їх хвилюють. І така практика, вона у нас досить поширена. Подібні зустрічі проходять там від одного до двох на місяць, і ми точно ведемо це, скажімо так, як за основу нашої діяльності, розуміємо, що це потрібно робити, щоб пояснювати людям, куди саме можна звернутися за захистом своїх прав. Окрім того, ми на сьогодні ставимо для себе досить таку амбітну мету. Це саме от представлення і заснування наших працівників, працівників уповноваженого в кожному районі нашої області, а згодом взагалі при кожній територіальній громаді. Знову ж таки, це все залежить точно від фінансування.
Але ми до цього прагнемо, я думаю, що найближчим часом, можливо, це і нам вдасться всім.
Якщо говорити про ось саме виїзні ці зустрічі з громадянами, зокрема Полтавської області, то теж попередній якийсь графік, щоб люди знали, коли саме до них приїдуть представники.
Ми завжди це висвітлюємо в засобах масової інформації, коли це відбувається, і ми в цьому напрямку досить тісно співпрацюємо саме з громадськими організаціями. У нас є перелік, є громадські організації, з якими ми спілкуємося, співпрацюємо, ведемо спільну діяльність у сфері захисту прав людини, і переважно це відбувається саме за допомогою цих громадського сектору, які, знову ж таки, висвітлюють інформацію, допомагають нам з приміщенням, збирають людей, а далі ми вже робимо свою роботу. Така практика досить поширена на сьогодні.
Ну а також, якщо є ті дані, які б хотіли б ще засвідчити, те, щоб повідомити, донести до громадян, то теж було б цікаво почути, особисто те, що ще не розкрили.
Хотів би сказати, що свої права, по-перше, потрібно знати, а по-друге, треба не боятися їх захищати. Тому, будь ласка, у разі порушення ваших прав, у разі виникнення якихось питань, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми завжди відкриті, доступні і готові чути і допомагати кожному та кожній.
Я дуже дякую вам, що знайшли час і завітали до нашої студії.
І вам дякую.
Розповіли про важливу насправді справу, яку ви робите для всіх громадян, особливо в такий період, вже, на жаль, другий рік повномасштабної війни. Люди мають проблеми і найголовніше, що вони знають, як їх вирішувати. Тож дякуємо і вам. Я нагадаю, що в ефірі була програма «Голос громад». Говорили про захист прав людини. Обов'язково залишайтеся разом із нами.